Леонід Дмитришин. "Ось таке сьогодні свято". Взяла за руку я сестричку і веду її на річку. Йдуть позаду мама й тато. Річкове сьогодні свято. А чому? Питає тато. Річкове сьогодні свято. Бо задумане збулось. Я давно хотів на Рось, а по річці по росі човники, немов таксі, все пливуть туди-сюди, гарний настрій від води. Тато взяв човна та весла, і вода всіх нас понесла. Усміхнулася сестричка, загорить біленьке личко. Усміхнулись мама й тато, я ж казала, сьогодні свято.